Щиро радий вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні буду розповідати вам про прочитане за останній час. Я знову начитав 10 книжок без примусу, за власним бажанням. 2 місяці, це за червень та липень. В серпні я колонію читаю, і там одна книжка <laughs> буде. Ось. І насправді не побоюсь таких клікбейтних, гучних заголовків. Це, напевно, найкращі 10 книжок, найкраще от прочитане із 10 книжок поспіль, яке тільки можна було прочитати, мені здається. Це 10 книжок, більшість з яких потрапило в найкраще прочитане року. Дивіться. Ну, по-моєму, це воно. Я зроблю тайм-коди, але тут, в принципі, і Ішіґуро, і Пруст, і Вірджинія Вульф, і Ґосподінов, і Іван Нечуй-Левицький, і заключна частина трилогії Нікласа Натт-о-Даґа, і Рей Бредбері, звісно. Ну, також було дві круті аудіокнижки сучасних українських авторів. Загалом, про все по порядку, напевно. Лише нагадаю вам, щоб ви не забули підписатись на канал, якщо не зробили цього раніше, тому що, ну, пасувало би. Також натисніть вподобайку. Краще зараз, ну, звісно, якщо вам відео сподобається, але може воно вам сподобається і ви забудете натиснути вподобайку, то давайте натиснемо зараз, а потім, якщо що, ви її приберете. Добре, якщо вам не сподобається, можете ще коментар написати, що не сподобалось, капець. Мощитесь позручніше, я думаю, це буде довгеньке відео, але постараюся зазвичай стисло, коротко і по фактам. Розпочну я з Нікласа Натт-о-Даґа і його заключної частини трилогії 1795. Гідне завершення трилогії. Я відкладав прочитання цієї книжки, тому що трішки смути навели на мене величезна кількість негативних відгуків. Зазвичай відгуки на мене не сильне враження справляють, але тут якось я прям побоювався, що така дійсно класна трилогія, перші дві частини дуже круті, розчарує мене своєю кінцівкою, тому якось відкладав. Але ні, мені зайшло, і в принципі це от в дусі автора, це логічне, класне завершення трилогії. Але я розумію, до чого тут прикопались і чому можна от негативно якось відзначити цю книжку. Просто потрібно розглядати цю трилогію як одне ціле. Це просто як одна історія, розбита на три книжки. І якщо зазвичай ми звикли до того, що перша частина трилогії – це якась там розкачка, вступ, нас знайомлять і щось там закручується потихеньку. Друга – це кульмінація, яка обривається на самому там цікавому, і це саме цікаве відбувається на початку третьої, і потім далі просто таке затишшя, заключення.
То тут вся двіжуха відбулась в першій книжці, ну, можна так сказати. Просто градус напруги і динаміка в першій частині, вона значно більша, ніж в наступних двох. Погано це чи добре, це вже, звісно, судити вам, як читачам, мені сподобалось. Класна перша частина, далі вона перетікає в продовження другої, і далі це все перетікає в таке планомірне, закономірне, логічне завершення, але те, щоб ви не подумали неправильно, ця книжка може здивувати, і тут є непередбачені цікаві моменти, тут пару класних твістів, досить неочікуваних, ну, мені принаймні так здалося. В цілому так само жорстко, брутально, безжально, з всіма круговоротами насилля, без прикрас, описано в дусі от першої частини, хто читав. Лиха доля, несправедливість, важкі часи, Швеція на зломі поколінь, таких історичних подій, інтриги, які плетуться на верхівках. До речі, історичної складової в цій частині було менше, ніж в перших двох. Тут уже більше акцентувалася така увага на наших головних героях, на наших дійових особах, що буде з ними далі, і як весь цей сюжет, як все те, що закрутилось з попередньої частини, прийде до якогось завершення. Дух захоплює, написано круто, я таке полюбляю, п'ятірку поставив всій трилогії. Якщо розділяти по частинам, то, звісно, в мене перша і друга – це 5, третя – 4,5. Чисто, ну, від цього нікуди не дітись, що динаміка і ця високо піднята планка, ну, вона слабша, ніж в перших двох частинах, але цьому є й логічне пояснення. Переходимо далі. А далі у нас Кадзуо Ішіґуро і його «Залишок дня». Не перша прочитана книжка у автора. Я вже читав «Не відпускай мене», мені сподобалось. Зараз прочитав «Залишок дня» і мені теж дуже сподобалось. Тут дуже класне поєднання майстерного стилю. Насправді тут подій не так і багато. Місцями навіть може бути нуднувато. Але ось цей меланхолійний вайб ішігурівський, коли настільки все печально, але це типу ще така смуток, він неявний, він багатошаровий. Нас автор ні до чого не наштовхує, ні на що не натякає. Просто от шар за шаром накладається атмосфера якоїсь такої невимовної туги. Це наштовхує на багато роздумів. В цьому смутку є якась певна краса. Не знаю, от Ішіґуро вміє, що тут не посперечатись. Буду читати далі. «Похованого велетня», «Клару і сонце» в мене вже є, то, ну, Лайк. Далі я вирішив трішки відволіктись і слухав аудіо в аудіоформаті «Тіні» Марічки Крижанівської. Я вже знайомий з авторкою, я читав «Танго з духами». Мені дуже сподобалось, вирішив познайомитись з іншою книжкою, яка є дебютною, до речі. І мені пом-пом-пом сподобалось менше. Ну, значно менше, хоча вони схожі. Вони схожі є між собою. Але «Тіні» виявилась така більш складна робота, багатошарова, і через це, мені здається, вона і не спрацювала. По-перше, детектив. Це зазначається, що це детектив. Ну, це не детектив. Я багато детективів читав, це не детектив. І дійсно в багатьох добірках траплялось в анотації, здається, це навіть написано, що це детектив. Це обман. Не ведіться. Добре, що я прийшов до цієї історії не через те, що мені треба був якийсь детектив, я вже був знайомий з авторкою, але все ж таки. Так, тут є три часові лінії, не дві. Перша – це дуже древня лінія, коли ще духи Карпатського лісу, там оці всі духи, в яких вірили гуцули, вони мешкали з людьми, і всесвіт був в гармонії. Друга сюжетна лінія, хронологічна, часова, це зйомки фільму «Тіні забутих предків». Як все відбувалось, знімальний майданчик, різні нюанси, тому що самі зйомки, вони були оповиті такою містикою, і дуже багато містичних подій. Можете почитати, це цікаво, до речі. Дуже багато містичних подій супроводжували зйомки. Відчувалось, що авторка, я потім перевірив, і це таки виявилось, просто накопичила свого журналістського досвіду, своїх якихось робіт. Дуже багато прикольної, цінної інформації. Вона там і інтерв'ю брала у людей дотичних, у людей, які там були присутні при цих зйомках, і дізнавалась різні відомості, тобто дуже ретельно вибудувала картинку і різні цікаві нюанси і так далі. Ця лінія цікава. І третя часова лінія – це наш час, сьогодення, де команда журналістів приїздить от в місця зйомок «Тіні забутих предків» знімати репортаж, там чи до ювілею якогось, чи просто не пам'ятаю. І через те, що це вже три часові лінії, мені не сподобалося, як вони звелись. Все було якось трішки докупи, плюс любовна лінія Куца, і самі персонажі пустуваті, і не вистачило навіть там ті ж гуцули, діалект, їх побут, досить поверхнево все прописано. Я через те, що вже читав «Танго з духами», я вже трішки розбирався в міфології і в духах, які водились в лісах, хто як зветься, хто за що відповідає і так далі. А тут, якщо це відразу в лоб спершу читати, тут дуже багато всякого ось такого, якісь духи. І тут перепригує вже до зйомок, тут якісь люди, тут вже наші часи щось знімають, якийсь мольфар. І це все трішки недопрацьовано, трішки сирувато видалось. І в підсумку, мені здається, авторка просто проаналізувала, що пішло не так з тінями, зробила простіше, допрацьованіше і вийшло круто. Самі тіні не без питань. Але, знову ж таки, якщо вам цікаво більше дізнатись про зйомки «Тіні забутих предків», прочитати щось про Карпати, про міфологію, то це буде непоганим вибором на один раз, але гірше, ніж «Танго з духами». Якось так. І описи. Забув додати описи. Авторка дуже, дуже вміє описи, і Карпати дуже соковито описані. Була одна насолода це було читати. Атмосфера передана дійсно, дійсно класно. Далі «Дитинство» Туве Дітлевсен. Топ. Три частини. Я взяв поки тільки першу спробувати. Але мені сподобалось. От за те, за що я люблю скандинавських авторів. Просто в той же час щімко, в той же час глибокий психологізм, це все те, що я дуже люблю, те, що мені дуже подобається. Складне, типу, важке дитинство в робітничій сім'ї, в такому промисловому районі Копенгагена, бідному. Дуже чуттєва, прониклива історія, яка дуже поетично, гарно написана. Треба купувати далі другу, третю частину і читати. Єдине, що дороговато, мені здається. Ну, я дуже люблю пейпербеки, до речі, це лайк. Але невеличке видання і дороговато. Тут, може би, і пасувало, хоча я так не люблю, але три частини під одну обкладинку зробити, враховуючи, що по об'єму вони невеликі. Ось. Не знаю, чи видно по великій кількості відміток. Ну, взагалі, багатий, яскравий стиль у авторки, такий поетичний, щось є дійсно поетичне, багато метафор, класно сформульовані думки, які хочеться перечитувати, відмічати, аналізувати. Тому лайк, однозначно читатиму далі. Дуже цікаво слідкувати за трансформацією авторки головної героїні, тому що, як ви зрозуміли по назві «Дитинство», ця частина розповідає нам про дитинство. Далі там юність, здається, і заміжжя, чи, ну, щось таке. Переходимо далі. Так, а далі Іван Нечуй-Левицький і його «Над Чорним морем». І це просто вау. Це, чуєте, біжіть, я не знаю, сідайте на велосипеда чи на самоката, чи кудись щось, їдьте в ту книгарню і купуйте, бо це скарб. По-перше, автор для мене відкрився трішки з такої нової сторони. Чомусь, не знаю, чи у вас так, також в мене Іван Нечуй-Левицький асоціюється з таким портретистом українського колоритного села, такого побутового, оце все. Ну, не в останню чергу, звісно, через Кайдашеву сім'ю, але тут для мене автор відкрився з іншої сторони. З перших сторінок мене ця історія затягнула. По-перше, дуже багато цікавих екзистенційних діалогів, роздумів, дуже багато, дуже багато важливих тем тут підіймається. В основі у нас тут лежить типу любовний трикутник, але це настільки другий план, що аж третій. <laughs> Проблематика розвитку національної ідентичності, свідомості, особливо тут вона описана якраз в умовах тогочасної імперської, епікурейської, як пише автор, купецької Одеси, четверте місто імперії, місто любові, розваг, краси, споживання, але не для здобутків культури чи освіти, особливо української. Це дуже важливі теми, які, на превеликий жаль, і до наших днів добрались. І це все актуально і зараз. Дуже рекомендую прочитати. До того ж, тут все це приправлено юністю, таким ідеалізмом, прогулянками біля моря, коханням. Ну і, звісно, окреме місце – це Одеса, Бессарабія, Чорне море. Так, дістався я і «Часосховище» Георгія Господінова. Вже всі читали, перечитали, прочитали, відрекомендували, відрецензіювали. І я, нарешті, теж прочитав. Дуже багато, до речі, людей мені писало, цікава твоя думка, ну, з таким закидом, типу, що я прочитаю і розчаруюсь, що багато людей читали і розчарувались. Але мені дуже сподобалось. Сюрприз, сюрприз. <laughs> По-перше, я дуже люблю історії про минуле, про пам'ять, про цей невловимий час, який крізь пальці, мов пісок, витікає. Це, ну, заверніть. Тут це все є. Препарування часу як явище. От ці моменти з ностальгією, наскільки вони важливі для кожної людини, але наскільки можна і маніпулювати ностальгією. Тому що, з одного боку, ностальгія для нас, для кожної людини, як в індивідуальному контексті, це як притулок. Ми повертаємось до чогось, що нам приємно. Але в той же час цим явищем можна маніпулювати і можна керувати людиною за допомогою цього, підмінивши якісь ностальгічні поняття. Потім химерність і невловимість оповіді. Ну, Круто. От знову ж таки, «Часосховище», хто читав, тому вам сподобається «Минуле то лиш сон» Акселя Сандемуса. Якщо ви по моїй рекомендації, або, може, просто вже десь читали «Минуле то лиш сон» і не читали «Часосховище», то рекомендую прочитати «Часосховище». Дуже класно передана надія на порозі війни. Початок тут захопливий, це правда, і далі книжка трішки просідає в плані динаміки. Але в плані якраз таки цих роздумів, деструкції, вона тільки починає розкриватися. Ну і варто зазначити, що Ґеорґі Ґосподінов болгарин, і основний акцент в цій книзі робиться саме на житті Болгарії та сусідніх країн. Прочитайте, це круто, якщо ще не читали. Але я розумію тих, кому могло не сподобатись. Що поробиш? Далі «Орландо» Вірджинії Вульф. Знову ж таки, всі прочитали, перечитали, прорекомендували. Я прочитав. Я це більше сприйняв як такий стьоп, пародію на класичну біографію, про те, що не можна втіснити життя людини в якусь хронологію і просто так структуровано розписати. І ця багатовимірність, умовність і суб'єктивність дуже гарно тут передана. Теж глибокі питання, глибоко філософські питання авторка підіймає про те, ким ми є, ким ми можемо бути, як ми про себе розповідаємо. Спочатку Орландо – це чоловік, потім він перетворюється на жінку. І в той же час, як суспільство диктує ролі, як суспільство сприймає тебе в залежності від статі, дивлячись на те, що твоя ідентичність, вона не залежить від статі. Коротше кажучи, філософська історія про пошук себе, свободу від часу, статі, соціальних ролей і якихось зовнішніх чинників. От чомусь, не знаю, от я поставив 4, ну 4,5, чомусь для мене це не 5. Виявилось, от я не можу пояснити природу цієї оцінки, чому це не 5. Можливо, через те, що на контрасті з іншими книжками, які я читав перед цим, які теж були на 5. Орландо для мене вийшло на 4. Були певні моменти, коли я губився трішки в тексті і повертався, перечитував. Можливо, це теж повпливало. Але, ну, якось так. Ну, не всім же ж книжкам 5 ставити. Але враження книжка справила на мене, і я її обов'язково колись перечитаю. Це того варте, і хто ще не читав, звісно ж, рекомендую. Марсель Пруст «У пошуках втраченого часу. На Сваннову сторону». Чомусь так обережно підходив до прочитання цієї книжки, але не можу сказати, що це щось надзвичайне. Важко звикнути. Це як в радіо, знаєте, що треба підлаштувати, щоб цей шум перестав бути шумом, а став чіткими реченнями, які ти гарно чуєш, гарно сприймаєш і можеш аналізувати якось. Кинуло мене щось, десь перевернулась фура з модерністами, і я оце, ви поняли, в тих, ну, той модернізм, вже за один випуск прочитаного став спеціалістом по модернізму. Коротше кажучи, я вже знаю, що вони люблять занурюватись в час, спогади, препарувати час, гратись з ностальгічними моментами. Тут теж це є. Тут більше дослідження минулому, як воно зберігається в свідомості і які чинники можуть його пробудити. Типу, не зрозуміло, як це працює, це якось працює. Маємо глибоке занурення в дитинство оповідача, але це більше про першу частину. Тут три частини в книжці. Друга частина інша, вона вже розповідає нам про історію кохання, і з точки зору сюжету вона більш чітко побудована. Вона з якоїсь точки виходить і в якусь точку все-таки приходить, і вона виглядає як, можна сказати, окрема side-quest, спін-офф, лінійка сюжетна, окрема історія, яка вбудована в основну конструкції. Та, дуже довгі речення, це все, ну я вже про це був наслуханий, я вже чув. Спочатку це складно, незвично, треба перечитувати раз за разом, налаштуватись і взагалі, ну не знаю, чи варто це зазначати, я думаю, так зрозуміло, книга така не любить поспіху, потребує вдумливого, спокійного читання. Мені особливо було важко такими великими набігами, великими сесіями читати, хоча було цікаво, але в якийсь момент вже відчувалося, що мозок просто починає пропускати якісь частини тексту повз свідомість, і приходилось повертатись, перечитувати і в підсумку відкладати просто читання. Дуже метафорично написано, але це і зрозуміло, тому що автор вдається до опису таких якихось тонких, невловимих емоційних почуттів, які тільки глибокою метафоричністю й можна якось спробувати, хоча б пояснити. Поставив п'ятірку, теж дуже багато всього не відмічав собі. Чекаю, коли там вже друга частина додрукується, буду читати, звісно. Буду купувати, буду читати. Та якось так. Якось так. Не такий страшний вовк, як його малюють, чи як там. Наступна – це ось така малюточка Рея Бредбері, збірка оповідань під назвою «Пограємось в отруту», яка вже це збірка оповідань, збірка короткої прози Рея Бредбері, прочитана мною. Цікаво, що вони всі різні, стилістично і Тематично я вже читав якісь військові його збірки, і моторошні хеллоуінські, і футуристичні. Цю все ж таки можна більше віднести до моторошних, але це вже в горор, така збірка горор-історій. Поки що серед всіх збірок, що я читав, це наймістичніше. Напевно, точніше не напевно, а 100%. Тут 13 оповідань, всі по-своєму класні. Рей Бредбері майстер все ж таки короткої прози, як не крути. Дуже концентровано і напруга, і психологічність, і драматичність. В деяких от прям оповіданнях до останнього рядка в напрузі ти читаєш. Довго зупинятись не будемо. Так, ну і остання книжка на сьогодні – це знову ж таки аудіо. Книжка «Кайдашева сім'я проти зомбі». Вирішив я, що треба щось динамічне, легке, таке цікаве водночас, і зупинився на цьому такому, як це правильно сказати, мешапі від Олексія Диканя. Дотепно, абсурдно, я таке люблю. Тут варто зазначити, що це може бути або сприйматись як повне безглуздя і нісенітниця, або щось прикольне і веселе. І для мене це сприймалося як щось прикольне і веселе. Тут у нас переплітається класична українська література з поп-культурним горором, де всім нам відоме сімейство Кайдашів проходить випробування апокаліпсисом. Єдине, що я скажу, в аудіо було слухати важкувато. Оце мінус. Я чомусь очікував, це так і виявилось. Вона невеличка, вона побудована відразу як, це готовий сценарій, по суті. Вона дуже кінематографічно написана. В тебе прям ці картинки, вони в голові виринають. І пасувало би взагалі комікс якийсь, аби вийшов. Може і серіал якийсь, серіал це вже, самі розумієте, то гроші, то все. Комікс, було би круто. Не хочу нічого про сюжет говорити і спойлерити, але тут дуже багато всього і дуже динамічно. Я не знаю, чи я щось більш динамічне взагалі слухав колись чи читав. І це та прям аудіокнижка, яку треба слухати в тому плані, що якщо на секунду буквально ти десь вимкнешся, на секунду відволічешся, ти пропустиш якусь зарубу, якийсь двіж і вже не будеш розуміти, що вже случилось, що це відбувається. Перемотувати назад і слухати заново. Тут у нас і містика, і магія, і зомбі-росіяни, і темношкірі, і портали, все, що тільки можна було написати, все тут є. Перевертні ще є. Тому, знову ж таки, можу вам порадити, якщо вас зацікавило. Така блокбастерська динаміка, відразу без розгойдувань починає сюжет стрімко закручуватись. Але і тут є тонка грань, як я вже сказав, між повним безглуздям і прикольним трешовим слешером на мотив української класики, а саме сімейства Кайдашів. Це прикольно, але на один раз. Там ще є, здається, Кайдашева сім'я проти упирів чи щось таке. Я ще не слухав, не читав, не знаю, чи буду.
Так, ну ось такі 8 книжок і 2 аудіокнижки були мною прочитані, прослухані за минулі 2 місяці. Якось так. Пишіть, що з цього читали. Я думаю, що тут багато буде різних цікавих думок, тому що книжки популярні. Тому, як завжди, запрошую вас в коментарі, буде цікаво поспілкуватись. А на цьому, в принципі, і все. Якось так. Гарного вам дня та мирного неба. Побачимось.